І так, 15 листопада, жовтня, 15 жовтня 2024 рік, з 6 ранку приблизно, зараз 6 годин 44 хвилини. АБЗ-1 по адресі місто Київ, вулиця 9 Травня, номер 49, асфальтобетонний завод номер 1, смалить і викидає у повітря забруднення, які заборонені з 30, від 30 серпня 2024 року. Тобто роботи повинні були припинитися вже будь-які від 14 вересня. Рівно місяць, як вони понад норму, яку їм запровадили, роблять ці шкідливі викиди у повітря поза заборону. Ще раз, 15 жовтня 2024 рік, 6:44, вже понад годину відбуваються шкідливі викиди. Бруд несе <coughs> на весь Київ, зараз в сторону Відрадного. Весь проспект Відрадний в диму зараз.